Бажаю здоров'я, шановні громадяни. Сьогодні хочу з вами поговорити про те, хто такий є громадянин, чим він відрізняється від негромадянина в нашому сприйнятті, в громадянсько-республіканському дискурсі. Хочу це сказати саме от з війська українського, тому що тут, як не дивно, це видно краще. На прикладі того, що якась певна частина населення України стала до її захисту, пішла в ЗСУ, в ТРО, в ДФТГ, волонтерить, займається боротьбою з Російською Федерацією, з агресором, саме з території України. Ну, тому що тут це об'єктивно краще виходить. А певна частина все ж таки вирішила, що тут надто небезпечно, і переїхала кудись. І я зараз не кажу про жінок і дітей, яких чоловіки вивезли в іншу країну, щоб їх врятувати, а самі стали до захисту батьківщини. Я кажу про тих, хто покинув країну назовсім, ну, з метою або пересидіти, або вже шукати собі іншого місця для існування. Так от саме в цій ситуації дуже чітко видна межа між громадянином та негромадянином, соціальним дроном. Тобто трутнем, який тільки споживає від суспільства, нічого йому не даючи взамін. Ті, хто виїхали, вони непогані люди, вони можуть бути гарними професіоналами, вони можуть бути законослухняними людьми, вони можуть бути гарними сім'янинами. І, в принципі, для економіки будь-якої країни вони, ну, окей, вони в порядку. Але вони не несуть в собі найголовніше, що робить країну країною. Саме спілка громадян, які несуть відповідальність за отой соціум, який вони створили. Це і є громадяни. А всі, які прийшли, давайте ми вам тут допоможемо. От я, наприклад, хороший лікар, я вмію лікувати. Я буду лікувати, поки мені це зручно. Як тільки мені перестає бути це зручно, я звалю кудись, де мені зручніше. Як каже приказка, риба шукає де глибше, людина де краще. Ні. Це соціальний дрон шукає де краще. Громадянин, справжній громадянин, робить краще там, де він є. І якщо всі будуть, от як риби, шукати місце, де краще, вони всі зберуться в якійсь одній точці планети, зрештою, і там зроблять цей от смітник, і там буде гірше. Якщо ж переможуть громадяни, то по всій планеті буде краще для певних соціумів, для певних громадян, які самі зробили краще там, де вони є. І звідси можна відповісти на це питання, часто, до речі, військовим задають, як ви відноситесь до тих ну, людей, Військовозобов'язаних людей, які виїхали за кордон, а не поряд з вами там десь в окопах, в підвалах, etc. Скажу, що як до соціальних дронів, це от цих людей можна, в принципі, розглядати як ресурс для країни. Тобто конкретно зараз оцей ресурс, водичка утекла. Буде все добре в Україні, прийдуть, ми переможемо, прийдуть інвестиції, все налагодиться в Україні, і вони знов сюди прибіжать надавати свої певно кваліфіковані послуги. Як ми будемо до них ставитись? Та ніяк ми до них не будемо ставитись. Хай роблять свою роботу. І головне не допускати цих людей до будь-яких керівних посад в країні. Чиновник, депутат, поліціянт, МНСник – в жодному разі. В жодному. Соціальний дрон. Просто як трутень. Прийшов, зробив свою справу, відійшов. Ми його фіксуємо як людину, як живий організм, Homo sapiens, але в жодному разі як не громадянина країни. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайк, шерте.